Фарадей і Максвелл – засновники теорії магнітного поля. Майкл Фарадей – англійський фізик, експериментатор і хімік, член Лондонського королівського товариства та безліч інших наукових організацій, у тому числі іноземний почесний член Петербурзької академії наук. Джеймс Максвелл – британський фізик, математик і механік, член Лондонського королівського товариства. Максвелл заклав основи сучасної класичної електродинаміки, ввів у фізику поняття струму, зміщення та електромагнітного поля, отримав низку наслідків зі своєї теорії, один із засновників кінетичної теорії газів. Магнітне поле – це фізичне поле, яке діє на рухомі електричні заряди і на тіла, що володіють магнітним моментом, незалежно від стану її руху, складова електромагнітного поля, за допомогою якої здійснюється взаємодія між рухомими електричними зарядними частинками. У тисяча вісімсот тридцять першому році Майкл Фарадей відкрив явище електромагнітної індукції, тобто факт, що зміна магнітного поля призводить до виникнення електричного поля. Теорію електромагнітного поля намагнічені тіла та електричний заряд ввів Джеймс Максвелл у тисяча вісімсот сімдесят третьому році.
Дія компасу основана на взаємодії магнітного поля стрілки з магнітним полем Землі. Магнітна стрілка завжди показує один і той же напрямок. Це означає, що Земля має магнітне поле із північним та південним полюсом, на які реагує магнітна стрілка та інші магніти. Північний полюс стрілки компаса притягується південним полюсом Землі. Це означає, що поблизу північного географічного полюсу знаходиться південний магнітний полюс Землі. Відповідно, поблизу південного географічного полюсу, на який вказує південний полюс магнітної стрілки, розміщується північний магнітний полюс Землі. Магнітні полюси Землі знаходяться поблизу географічних полюсів, але не співпадають з ними. Прийнято вважати, що лінії магнітного поля Землі виходять із північного магнітного полюсу та входять в південний. Поблизу полюсів лінії магнітних полів розміщені під прямим кутом до поверхні Землі, а над екватором вони майже паралельні їй.
Магнітна індукція – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Магнітне поле виникає у просторі довкола провідників зі струмом, подібному тому, як в просторі довкола нерухомих електричних зарядів виникає електричне поле. Підсумок вивченого. Ми вивчили, що таке магнітне поле та його властивості. Засвоїли, що таке магнітна індукція та її властивості. З'ясували історію виникнення електричного струму та дізнались про засновників електричного струму та магнітної індукції.
Дякую за увагу!